Дівчата, всім привіт! Мене звати Юля, це нова розпаковка з TEMU, і це, знаєте, просто такий неймовірний, дійсно неймовірний збіг обставин, тому що я сьогодні зранку виходжу з салону краси, і мені одразу ж приходить смс-очка від Нової пошти, що мені прийшла посилка. Я думаю, дай зайду по дорозі додому, заберу цю посилку. Несу цю посилку додому, відкриваю її вдома, і що я там бачу? Величезний пакет цих вечірніх суконь з TEMU, які я зовсім нещодавно замовила. Розумію, що все, я хочу прямо зараз зняти це відео, навіть не дивлячись на те, що мені через 40 хвилин потрібно взагалі бути в іншому місці, але я розумію, що я поки не зніму, я звідси нікуди не піду. <laughs> Мирного рішення не буде. Тому з вас лайк на це відео, підписка на канал, а я буду швиденько показувати, що ж мені прийшло, які саме сукні мені прийшли. Тому що я розумію, що зараз, знаєте, будуть такі там корпоративні вечори, вечірки просто, там навіть новорічні вечірки. І тут якраз таки такі гарні сукні, тому що я досить таки ретельно обирала ці сукні, обирала по відгукам. Я сподіваюся, що вам дуже сподобається це відео. З вас лайк і підписка, і давайте дивитися, що ж мені прийшло. А це той, хто буде оцінювати мої сукні, він вже готовий казати, подобається йому чи ні. Кіт, тобі подобається? Дівчата, а це перша сукня, яка мені прийшла. Одразу ж хочу сказати про те, що абсолютно всі сукні, вони просто прийшли в такому пакеті, тому я їх одразу ж таки буду показувати прямо на собі. Якщо казати про перше враження від цієї сукні, то одразу можу сказати, що так, вона мені подобається, вона неймовірно гарно виглядає. Я не знаю, як вона виглядає в камері, але те, що я бачу в дзеркалі, ой, до речі, тут стирчить щось. Те, що я бачу в дзеркалі, мені дуже подобається. Плюс, як мені здається, що ця сукня мені личить через те, що в мене фігура перевернутий трикутник, отже, в мене зверху забагато, знизу трошечки замало. І якраз таки ось цей от нижній декор, він досить таки гарно компенсує мій малий низ, якщо можна так сказати, і тому це дуже гарно та збалансовано виглядає між собою. Ось сукня неймовірно гарна. По матеріалу це поліестер. Якщо, знаєте, придивлятись зблизька, не знаю, видно вам чи ні, от якщо дивитись прямо зблизька-зблизька, то так, видно, що це поліестер. Але якщо, типу, не роздивлятись, то я б не сказала, що це дешевий матеріал. Я, якщо чесно, не можу сказати, що сукня виглядає дешево. Мені дуже насправді подобається те, як вона виглядає. Навіть шкода, що в ній нема куди піти. Якщо що, в зоні бюсту тут йде нашита ось така от силіконова стрічка. Це для того, аби ваш бюст, він нікуди не злітав, тобто він приклеюється до ваших грудей. Ця сукня, вона нікуди не буде злітати, вона, знаєте, так надійно зафіксована. Плюс тут досить таки гарний ось цей от перед. Акцентна ручка. Виглядає неймовірно гарно насправді, мені дуже сильно подобається. Застібається вона досить таки легко, просто позаду йде ось така от молнія. Видно чи ні? Там все гарно зафіксовано, нічого нікуди не рухається, тому я задоволена, якщо чесно, на 10 з 10. Сукні мені дуже сильно подобається. І якщо казати про довжину сукні, то вона мене також цілком влаштовує, якраз таки через те, що я нагадую, що я з ростом 159 см, враховуйте це, я з ростом 159 см, але на мене вона коротенька. Типу, знаєте, я не відчуваю, що вона на мене задовга. Я відчуваю, що це така ідеальна вечірня коктейльна сукня, якщо про неї можна так сказати. Єдине, її б трошечки відпарити потрібно було, але я вже просто не встигаю. Бачите, тут, а хоча, може, на камері не видно, що є такі невеличкі заломчики. Але сукня дуже гарна.
Що скажете, дівчата? Вам подобається чи ні? Мені дуже сильно подобається, насправді. Я б навіть не сказала, що вона коштує своїх коштів, тому що вона виглядає... <laughs> Що вона коштує своїх коштів? Це я вже спішу дуже сильно просто. Юля, блін. Виглядає вона точно значно дорожче, ніж коштує. Десь тут напишу, який в мене розмір. Що найголовніше, я обирала розміри саме по розмірній сітці, яка була вказана на сайті кожної річі, кожної сукні. Плюс я ще дивилася відгуки, тому я взяла свій розмір. В принципі, не пожалкувала, тому що, як на мене, сіло ідеально. Звісно, тут трошечки, знаєте, наче забагато тканини зайвої. І в разі, якщо для вас це принципово, можете віднести в ательє для того, аби вам тут її трошечки так ушили. Але для мене це плюсик через те, що коли ми кудись йдемо, то, як правило, ми завжди щось їмо. Якщо у вас буде невеличкий животик, то, в принципі, все буде супер. Знаєте, настільки неймовірно гарний колір, що я думаю, що будь-які там, знаєте, недоліки, які ви бачите у своїй фігурі, ця сукня, вона буде просто з'їдати і буде вас прикрашати. Не знаю, як вам, але я в захваті. Ой, і ось цей рукавчик, то взагалі... Як це гарно! Я вам навіть передати словами не можу, як мені подобається. Ну, дуже гарний рукав. І сукня мені дуже сильно подобається. Клас. Ставлю їй лайк, насправді, просто величезний. Рада, що її приміряла. Дівчата, обов'язково придивіться до цієї сукні, раптом ви шукаєте щось схоже. Тому що я у нас в інстаграм-магазинах, наприклад, бачила схожі сукні. Єдині ці сукні коштують там по 8-10 тисяч гривень. А в разі, якщо вам потрібно вдягнути сукню один раз, чисто на одну подію, то якраз такі сукні, вони просто ідеальні. Через те, що вам не потрібно буде досить таки багато вкладатись у свій образ. Коротше, я нею задоволена. Якщо чесно, я би її залишила, але мені просто нема куди в ній ходити. А дуже шкода, тому що сукня дуже гарна. Але ще подумаю, що може я її дійсно залишу, тому що в мене є сукні, які я придбала собі, але я їх не ношу, просто вони в мене є. Але цій поки що можу поставити 10 з 10. Ой, цей рукавчик, цей низ. Ну, лайк величезний. А ця довжина, от найголовніше, знаєте, довжина. До речі, якщо ви дівчинка ще буде трошечки вище зростом за мене, у вас ця сукня, вона буде ще вище закінчуватись, ото взагалі буде. Хоча і так, навіть на мене таку коротишечку класно сіло. Дівчата, в мене наступна сукня, просто наступний образ, як мені подобається саме ось ця тканина жатка. Як мені здається, я не знаю, звісно, як там в камері, але те, що я відчуваю, мені дуже подобається те, як вона мені тут, знаєте, стискає, зажимає, перетискає. Як на мене, формується гарна фігура, гарна талія. Мені насправді дуже сильно подобається цей фасончик. Єдине, що мені не подобається в цій сукні, це перед. Я думаю, що ви бачите, хоча, можливо, камера, знаєте, так трошечки з'їдає, але я думаю, що ви повинні бачити, що ось ці от кісточки, не знаю, можливо, це на більші груди, на більший бюст, і тоді б це трошечки краще виглядало. Але, як на мене, що ось ці от кісточки, вони просто завеликі. До речі, дійсно, може, ця сукня, вона йде на більш великі груди. Тому що, як на мене, ось ці от кісточки, вони прям свисають, бачите?
Не знаю, <laughs> сподіваюся, що бачите. Коротше, вони мені ось тут знизу додають об'єму. А я б хотіла, аби ці кісточки, вони були більш приталеніші. Хоча, навіть якщо це не брати до уваги, сукня неймовірно гарна. По-перше, це мій колір. Оце, знаєте, небесно-блакитний, ніжно-рожевий, я це обожнюю. І як мені здається, що мені такий колір досить таки гарно йде, він мені пасує, і я ним задоволена. Сукня дійсно гарна. До речі, ще важливий моментик, хочу сказати вам по довжині цієї сукні. Нагадую, що я з ростом 159 см, і ця сукня, от я, наприклад, зараз без каблуків, без нічого. У вас буде відео з каблуками. Ось такі от каблуки на мені. Ось така от тут шпилька. Але я зараз в цій сукні стою без нічого, 159 см зросту. І я розумію, що ця сукня, вона якраз таки закриває мені п'яточки. Оце ідеальна довжина саме на мене. Якщо ви дівчинка трохи вище зростом, то, можливо, цю сукню вам варто вдягнути її на невеличкий, на kitten heel каблучок або взагалі без каблучку. Тому що ви будете, грубо кажучи, як підстрелені, якщо ви височенька і ви вдягнете каблучки, це не буде гарно виглядати, тому що у вас навіть можуть бути видні кісточки на ніжках, а це, ну, як на мене, особисто на мене, всі ми різні, кожному своє, але як на мене, це не гарно. Сукня просто вау. Поки що з двох суконь я задоволена двома. До речі, ручки досить таки гарно та акцентно спадають. Клас. І ще я думаю, що їх отак от можна вдягнути, але то взагалі вже зовсім інша сукня буде. Так, знаєте, досить таки офіційно виглядати. А якщо я ось так от приспущу ці рукавчики, то це вже зовсім по-іншому виглядає. Та ви що? Позаду вона, до речі, також застібається на таку молнію, і також тут йде така жаточка. Якщо що, до речі, ось ця от жаточка, вона закінчується трошечки нижче ваших сідниць. Тобто ось ця жаточка, вона не в підлогу, вона ось тут закінчується і все. Далі йде така пряма сукня. Блін, я насправді нею настільки задоволена, навіть вам передати не можу. Мені дуже подобається. Навіть не дивлячись на те, що в мене фігура перевернутий трикутник, я не можу сказати, що в мене великі сідниці, але я в цій сукні себе відчуваю дуже гарно. Мені дуже подобається. І якраз таки через те, що ось ця от жатка, вона, знаєте, додає, як мені здається, об'єму у зоні сідниць. Коротше, дівчата, ось ця сукня також дуже гарна. Я б собі її залишила, а можливо, знаєте, навіть собі її залишу. Поки що єдиний мінус, який бачу в цій сукні, це ось ці от кісточки, тому що, як мені здається, все ж таки груди побільше повинні тут бути. Але я обрала свій розмір, і, в принципі, якби я взяла розмір поменше, то мені б в талії було некомфортно. А якраз таки в талії, довжина, оце мені ідеально. Тому ось ці от кісточки я перетерплю. Я не знаю, я, напевно, її собі залишаю, тому що мені неймовірно гарно подобається колір. І навіть якщо кудись поїхати на море, ой боже, які б гарні фотки були біля моря в цій сукні. А будуть, я її залишаю, <laughs> так, я залишаю цю сукню і візьму її з собою на море. Подобається неймовірно мені, якщо чесно. Наступний лот, наступна сукня, вона, якщо чесно, подобається мені вже трошечки менше. Якщо дивитись в камеру, якщо дивлюсь на себе в дзеркало, то, в принципі, мені подобається те, як я виглядаю, те, як я себе в ній відчуваю. Але, от знаєте, особисто, що мені хотілося б. Я, якщо що, тільки що там, знаєте, трошечки відпарила цю сукню, але все рівно тут є заломчики, її прям нормально так потрібно випресувати, пропресувати. Але от особисто, що мені не подобається, що ось ця от стрічка, ось цей от комірець, ось ця от окантовка, вона виконана з тканини.
І це занадто така, знаєте, легка тканина. Мені, тобто, не подобається, я б хотіла, аби ось цей бюст, ось ця тканина, вона тримала форму і вона була більш твердіша за фактурою, за структурою. А вона прям така гладенька і просто лягає по сукні. Знаєте, я думаю, що в камері насправді це не так уже і видно, але от особисто по моїм відчуттям мені не вистачає, аби ось ця от стрічка, вона була більш структурованіша. Знаєте, виконана з більш товстої тканини. Але сукня дійсно гарна, вона має такий асилует, якраз таки те, що мені потрібно, тому що вона мені додає об'ємів саме знизу. Це гарно виглядає, плюс зверху в мене так все обтягнуто, притягнуто. До речі, якщо казати по розміру, то мені здається, що мені потрібно її навіть трошечки ушити. Бачите, ось тут особливо. Все ж таки трошки забагато зайвої тканини. Я б туди її трошечки підшила під себе. Ой, до речі, зараз вам покажу, як вона виглядає позаду. Ось цей от комірець на спинці, так вам видно? Видно. Ось цей комірець на спинці. Ось так от. Ось така от сукня. Так, зараз вам покажу. О! Ви повинні бачити, ось так от вона виглядає. В принципі, непогана, гарна, тим паче за свої кошти. Відгуки 100% кажуть правду, що це дійсно прикольна сукня. Оце єдине для мене, що ось цей от комірець я б хотіла більш структурованішим. Але знову ж таки, це я, це моє бачення, всі ми різні, кожному своє. Можливо, ви шукали саме таку сукню, саме з таким просто тканинним комірцем. Тому що, в принципі, це великої ролі не грає. Просто от мені, особисто мені, хотілося б її бачити трошечки по-іншому. Знову ж таки, за такі кошти, ну, типу, в мене взагалі не повинно бути до неї жодних претензій. Якщо казати про текстуру сукні, то ось цей от комірець, ось ця от стрічка, вона виконана, знаєте, нагадує мені атлас. Я розумію, що це не атлас, це поліестер, але вона досить таки приємна, ніжна та шовковиста на дотик. А якщо казати про іншу частину сукні, то вона виконана, знаєте, з екозамші, як мені здається. От вона також приємна на дотик, до неї взагалі немає жодних питань. Підкладочки тут жодної немає, це поліестер, це по ній видно, але знову ж таки, за такі кошти, що я хотіла. Як мені здається, ідеальна сукня на один, навіть на два, навіть на три вечори. Тому що, наприклад, якщо вам ця сукня потрібна на захід якийсь, ви її можете спокійно вдягнути, зробити собі неймовірно гарну зачіску, аксесуари. До речі, якщо ще сюди накинути шаль поверх, це також буде гарно виглядати, і ви будете мати, знаєте, вайб такий попелюшки, як мені здається. А потім ви цю сукню спокійно можете вдягати навіть в повсякденному житті. Отак спокійно ви можете ходити чисто навіть, знаєте, в магазин за хлібом. Так, ви спокійно в цій сукні можете вийти в магазин за хлібом, тому що чому б і ні. Також, якщо казати про довжину цієї сукні, я пережила, і мені було б спокійно, якби ця сукня закінчувалась трошечки покоротше. Тому якщо ви дівчинка вища зростом за мене, ви її також спокійно можете розглянути до покупки. І знову ж таки, за такі кошти взагалі немає за що хвилюватись, за що докопатись. До речі, зараз дивлюсь на себе в дзеркало і от дивлюсь на себе збоку, і тут у мене в зоні сідниць, як на мене, ну не дуже гарно сіло, тому що ось тут якась тканина, тут ці виточки, воно стирчить. Тому якщо б я її собі залишила, то я б її все ж таки пішла і трошки перешила по собі, тому що просто забагато банально зайвої тканини. І якщо її прибрати, то тоді вже вона мені сяде по фігурі. Я в захваті, тим паче за свої кошти, але я її собі не залишу. Ось ту блакитну я залишаю, червону <laughs> я ще не знаю. Боже, я просто хотіла замовити по Міряти. А я вже собі залишаю, блін, фіг знає скільки. Але то все таке, я вам зараз покажу таку сукню, ви просто впадете в обморок, тому сядьте. Просто скажіть, що ви шоковані, не кажучи, що ви шоковані. Мені настільки ця сукня, я не знаю, припала до душі, вона настільки гарна. Якщо чесно, вона взагалі за вайбом. Я якщо розумію, що ви мене не бачите в повний зріст, тому ось десь тут буде я в повному зрості, тому що просто не вміщаюсь, на жаль, в камеру. Якщо чесно, коли я перший раз побачила цю сукню, вона мене закинула просто в мій випускний клас, в 11 клас, тому що в мене був прям такий повноцінний випускний з офіційним врученням атестатів. І мені якраз таки батьки придбали вечірню сукню. А на той рік та сукня коштувала приблизно 6 тисяч гривень. Це було в 15-му році. А це насправді досить таки великі кошти для нашої родини. Ну як не великі, ну так, це великі кошти для нашої родини, тому що в мене тато взагалі коваль, і в нього зараз своя ковальня. І я, в принципі, знаю ціну грошам, <laughs> дякую моєму татові, тому що я допомагала татові, не знаю, мені здається, з 5-6 років. Я завжди щось робила, тому я знаю, що таке болгарка, що таке шуруповерт, як з цим працювати, що таке сварка, електроди і так далі. І якраз таки через те, що мене батьки привчали до праці, я знаю ціну грошам. І для мене було неймовірно цінно та приємно, що мої батьки, вони придбали мені настільки дорогу, ну так, настільки дорогу вечірню сукню, і я просто відчувала себе в ній попелюшкою. І, до речі, я ще цього літа приїхала до батьків додому, а моя мама, вона зберегла цю сукню. І я просто, десь тут буде фотка, просто ми з моїм братом в 2015 і в 2025 році, тому що мій брат, він цього року випустився, 25-го року, і ми з ним просто повторили ту фотку, яку ми робили в 2015 році. І я все побачила цю сукню, і мене настільки сильно флешбекнуло у минуле, в 11 клас, коли я ходила з мамою на примірки, там на вулицю Соборну, постійно мені щось підшивали, ушивали під мене, аби ця сукня гарно сіла, тому що сукня дійсно досить таки дорого коштує, і мені прям по моїм параметрам її підшивали для того, аби вона гарно на мене сіла. І тому, коли я побачила цю сукню, вона викликала в мене настільки теплі почуття всередині мене, що я зрозуміла, що так, мені терміново потрібно замовити цю сукню. Подивіться, яка вона гарна. До речі, знаєте, що мені сподобалось в цій сукні? Це те, що вона досить таки грайливо виглядає, тому що тут йде на ніжці ось такий от розріз, і ми по факту можемо нашу ножку відкрити, щось з нею зробити, і все. Але якщо ми не хочемо мати грайливий образ, у нас тут збоку нашитий просто настільки величезний шматок тканини, що ми якраз таки нашу ніжку можемо і прикрити. Я не знаю, як вам, але вона мені настільки подобається. Я розумію, що я її собі не залишу, принаймні через те, що вона ось тут у зоні талії якось не по мені сіла. І, в принципі, мені немає куди в ній ходити. <laughs> Для чого? Для того, аби вона лежала поруч з моєю випускною сукнею? Ну, таке собі. Тепер давайте трошечки розповім про саму сукню. Тут в нас йде такий неймовірно гарний бюст. До речі, якщо у вас великі груди, одразу вам кажу про те, що ось цей от бюст, ось ця от нашита тканина, вона буде вам додавати зайвих об'ємів. А якщо у вас немає бюсту і ви якраз таки хочете збільшити, тобто якщо у вас фігура трикутник і вам якраз таки треба додатковий бюст, додатковий об'ємчик в зоні бюсту, в зоні грудей, то ця сукня Просто ідеально для цього підійде через те, що тут, бачите, йде ось така от нашита тканина. Ой, до речі, вона дуже гарно переливається через те, що вона має ось ці от паєтки. І якраз таки через те, що тут йде ось така от нашита тканина, вам це буде додавати об'єму. Якщо казати, до речі, про бюст, то мені здається, що сюди спокійно влізуть груди побільше, якраз таки в мій розмір, тому що я відчуваю, що в мене ось тут занадто багато місця, і сюди ще влізуть додаткові груди. <laughs> Чому би ні? Зараз ще останнє скажу про груди і піду далі. Тут в мене в зоні бюсту ще є ось така от нашита силіконова стрічка, не знаю, видно вам чи ні. Вшита силіконова стрічка — це для того, аби ваш бюст, він був надійно зафіксований. Але знову ж таки, так як я відчуваю, що ця сукня, вона на мене в зоні бюсту, в зоні грудей, вона трошечки завелика, ця стрічка, вона майже не тримається. Але все рівно я відчуваю себе в ній комфортно, я знаю, що ця сукня, вона з мене нікуди не спаде. Переходжу до зони талії. Якщо ви звернете на неї увагу, то вона досить таки акцентно виглядає. Вона виконана вже в сіточку. До речі, тут засвітився мій пупок. <laughs> Якщо ви придивитесь, то талію формують ось ці от корсетні спиці. До речі, чорненька стрічка стирчить, але я її вже прибирати не буду. І ось тут стирчать ось ці от корсетні спиці. З одного боку, це класно, тому що вони мені формують талію, формують силует, але з іншого боку, по відчуттям, наче вони завеликі, бачите, тому що вони стирчать в різні боки. Так, можливо, це таки задумано, це такий пошив, але я чомусь через це себе некомфортно відчуваю. Одначе ця талія, вона повинна йти трошки вужче, так затягуватись. До речі, як вона затягується, позаду ми маємо ось таку от одну стрічку, якраз таки з допомогою якої ми формуємо нашу талію, формуємо нашу фігуру. Але якщо на камері буде видно, якщо ви придивитесь, то можна побачити, що я вже на максимум зав'язала цю стрічку, вона насправді вже і не так гарно виглядає через те, що я її на максимум зав'язала, але при цьому сукня на мені все рівно вільно сидить. Можливо, мені потрібно було просто взяти розмір менше. Я не знаю. Ну, якщо казати про довжину, то тут просто ідеальний шлейф. Він настільки довгий, що навіть якщо ви супер височезна, на вас ця сукня все рівно гарно сяде. Що скажете, дівчата, ви б собі придбали таку вечірню сукню чи ні? Можливо, на випускний, або просто на якийсь захід, або на якусь вечірку, або на якийсь бал. У мене перегрівається камера, вдягаю іншу сукню, але подобається. Мені вона дійсно подобається, неймовірно гарна. Єдине, все ж таки потрібен розмір менше. Хоча, наче це взагалі найменший розмір. Показую вам наступну сукню. Якщо чесно, мені дуже подобається саме низ цієї сукні через те, що вона скриває мій невеличкий, але все ж таки, який є животик. І що особливо класно, це те, якщо ви будете їсти, а ви 100% будете їсти, то цей животик, він буде прикритий. Тому мені це насправді дуже сильно подобається. Ось ця, знаєте, тут така нашита тканина додаткова, це просто спасіння. Але ця сукня, вона насправді мені не дуже подобається тим. Декольте дуже гарно виглядає, чи не так? Але я, якщо чесно, просто боюсь зробити якийсь зайвий рух через те, що це декольте, воно взагалі ніяк не тримається. Я не знаю, чому так придумали, але тут, просто щоб ви розуміли, навіть немає жодної нашитої додаткової, там, знаєте, силіконової стрічки. Тобто цей корсет, він тримається чисто на доброму слові. Якщо що, позаду тут йде ось така от молнія, але все ж таки цей корсет вона вам тримати не буде, вона просто є. Тобто ця сукня, вона закривається на молнію десь звідси і досюди. Але Корсет, він не тримається від слова взагалі. В принципі, ви можете віднести цю сукню в ательє і самостійно нашити їй додаткову силіконову стрічку. Тому що, якщо казати про форму цього корсету, то це досить таки акцентно виглядає і 100% привертає увагу до вашої сукні, до вашого образу. Сам верх по собі це вже дуже гарно. Але через те, що він взагалі не тримається, то це чисто для того, аби, знаєте, просто сісти і сидіти. Тобто якісь там робити активні рухи ви в цій сукні банально не зможете. Точніше, як зможете, але будьте готові до того, що ця сукня, вона спаде, тому що я вже відчуваю, що мені постійно хочеться її підтягувати, хоча я по факту ніяк і не рухаюсь. Бюст цього корсету, цієї сукні, він вшитий такими стразами, а точніше навіть не пришитий, на ось таких от кнопочках. Сподіваюся, що вам видно. Тобто з ними нічого не станеться. Я думаю, що ви навіть спокійно можете кидати ці стразики і цю сукню в пральну машинку, нічого не відлетить. Тобто це не пришито, це прям прикручено до вашої сукні. І також тут йде така корсетна талія на прозорій тканині. Вона така, знаєте, сітчаста, але дуже гарно акцентно виглядає. Та знову ж таки така важлива ремарочка, це те, що ось цей от корсет, він чисто для краси, тому що по факту він абсолютно нічого не тримає. Те, що ви тут бачите силует, цей силует, він сформований завдяки спідниці. Тому що тут на спідничці нашита додаткова тканина, і якраз таки вона і робить мені силует. Ось цей корсет – це не корсет. Як мінімум через те, що позаду він ніяк не фіксується. Ми просто його закрили на молнію і все. Ой, ще, до речі, хочу сказати про те, що ці стрази, вони досить таки сильно впиваються у груди і прям трошки некомфортно, якщо чесно. По факту я постійно боюсь про те, що щось може бути видно. Мені це не дуже подобається. Хоча сама по собі сукня дуже гарна. Я думаю, що якщо її придбати чисто навіть для того, аби сходити на фотосесію, дуже гарно буде, от супер. Але якщо ви збираєтесь в ній робити якісь активності або танцювати, то раджу все ж таки віднести її в ательє для того, аби вам пришили тут таку, знаєте, додаткову силіконову стрічечку. Тому що по факту це, як мені здається, єдиний мінус цієї сукні, це те, що тут немає додаткової силіконової стрічки і ваш бюст, він не тримається. Також тут йде акцентний низ, тому що ми можемо висунути нашу ніжку, трошечки її показати. Тут є такий розріз, він, до речі, досить таки великий, але якщо ви там, знаєте, занадто сильно підіймете цю ніжку, то нічого занадто сильного видно не буде, тому що ось це максимум, бачите? Тобто все буде гаразд. Я сподіваюся, що там все гаразд. Сукня досить таки довга, вона має щось типу шлейфу, тобто якщо ви низенька дівчинка, то можете подол цієї сукні використовувати просто в якості шлейфу. Якщо ви височенька дівчинка, то ця сукня буде просто гарно, так от, знаєте, розлітатись по підлозі. То класно і високим, і низеньким дівчатам. Закриває всі потреби, так сказати. Що скажете, дівчат, взагалі про цю сукню? Гарна чи ні? Як на мене, єдиний мінус – це ось цей от незрозумілий бюст. Ну, тому що дійсно не вистачає нашитої силіконової стрічки. Як на мене, воно не тримається. Хоча, можливо, вам здається, що тримається, але повірте, дівчат, не тримається.
Не тримається. А це до вашої уваги сукня, яку я 100% собі залишаю, тому що вона мені дуже подобається. І знову ж таки, її можна використовувати як і сукню на якийсь там вечірній захід або на якийсь корпоратив, і просто носити її в повсякденному житті, тому що вона неймовірно гарно виглядає, як мені здається, її можна по-різному обіграти. Сама по собі вона вже досить таки вишукано виглядає. Мені дуже сильно подобається, по-перше, її мерехтіння, те, як вона досить таки гарно, бачите, світиться. Ось від лампи йде світло. Як гарно падає світло і, відповідно, як мерехтить ця тканина. Клас. Якщо казати про груди, то з ними все гаразд, тому що тут в зоні грудей йде додаткова подвійна тканина. Сама по собі ця сукня, вона виконана з такої досить таки легкої тканини, от бачите? Тобто, по факту, те, що в нас на рукавах, те саме у нас і в зоні грудей, так і знизу в зоні сідниць. Але через те, що тут йде додаткова нашита тканина саме в зоні грудей і в зоні сідниць, в зоні талії, то нічого видно не буде. І тому це дуже гарно, як на мене, виглядає. Тому що в нас, по факту, видні тільки руки і трошечки видно нашої талії, нашого животику. Але сукня дуже гарна. Що мені також особливо сподобалося, те, що сукня виконана, знаєте, в такому стилі жатка, тому що в нас і тут по бокам йде жатка, і знизу також в нас йде ось така от жаточка. І це дуже мені подобається. Знову ж таки, я її собі залишу 100%. Я навіть не думала про те, що я її буду повертати і буду в ній ходити, тому що вона не просто неймовірно гарно виглядає. Просто неймовірно. Наші руки, наші плечики ми можемо регулювати, піднімати їх як нам треба. Бачите, вони рухаються. Просто мені подобається ось так от ходити з приспущеними руками. І якщо казати саме про довжину сукні, то також можна її трошечки вниз підтягнути. Але, до речі, що важливо сказати, що ось така от довжина, вона оптимальна. Я нагадую, що я 159 см зростом, і на мені сукня, вона вже закоротка. Якщо ви трошечки комплексуєте, якщо вам некомфортно, якщо ви розумієте, що така довжина для вас незручна, але ви при цьому вище за мене зростом, то краще не розглядайте цю сукню до покупки через те, що вона дійсно занадто, занадто коротка. От особисто для мене це вже така мінімальна довжина. Ще менше я б не вдягнула, я б не ризикнула. Хоча ця сукня, вона все гарно мені закриває, прикриває, і коли я ходжу, там рухаюсь, вона взагалі не рухається. От вона сіла на мене як влита. Що б я не робила, я розумію, що де я ту сукню поставила, там вона і залишається. Не знаю, дівчат, як вам взагалі ця сукня, подобається чи ні? Мені дуже сильно, я її знову ж таки залишаю, тому що я її побачила, вдягнула, зрозуміла, що треба. А особливо під каблучки, то це взагалі дуже-дуже, дуже гарно. Скільки разів я за сьогодні сказала дуже гарно? Це моє слово паразит, від якого терміново просто потрібно позбутись. <laughs> Треба знайти якесь інше слово на заміну. І остання сукня на сьогодні, вона виглядає досить таки базово, але за рахунок ось цього такого, знаєте, намиста, за рахунок цього жемчугу, виглядає досить таки, знову ж таки, акцентно. До речі, величезним плюсом цієї сукні є те, що вона має кишені. Це взагалі перша сукня сьогодні з кишенями. Насправді дуже зручно мати кишені в сукні, тому що завжди знаєш і розумієш, куди можна діти ці руки. В моєму випадку я можу їх так от просто засунути в кишеню і спокійно собі вільно ходити. Якщо казати про це намисто, то воно на лісті, пришито на невеличкій такій білій лісті прозорій.
Як бісер. Бретельки, до речі, не регулюються, тобто, якщо що, то вони будуть спадати з вас. Бачите? Отак от вони позаду пришиті. До речі, тут також немає жодної додаткової там молнії, нічого. Я її просто взагалі через ноги вдягнула, тому що вона, як на мене, взагалі, здається, трошечки завелика. Але ну нічого, вже що є, то є. Я взагалі прикупувала 100%, як мені здається, свій розмір. Просто така от вона більше мірить. Так, більше мірить. Сукня виконана з поліестеру, якщо чесно, вона мені подобається найменше з усіх, які я сьогодні приміряла, через те, що цей поліестер, ця тканина, вона не щільна і вона взагалі не тримає форму. Можливо, в камері вам здається по-іншому, але я от відчуваю, що вона безформена. Це можна вважати, знаєте, як таким плюсом через те, що сукню можна вдягати там на кожен день, просто там в магазин банально за хлібом вийти. Але якщо її купувати там на якийсь гарний захід, вона просто ось так от висить на мені. Можливо, вона дійсно просто завелика на мене, тому що я особливо зараз дивлюсь саме на зону талії і розумію, що ось тут мені забагато. Ось тут я хотіла б взагалі поменше мати. Але знаєте, навіть не дивлячись на те, що я сказала, що ця тканина тонка, вона не тримає форму, все рівно тут є ось такий от асулет. Тобто він присутній, але, до речі, дійсно, можливо, вся справа в тому, що вона на мене просто завелика, і якби вона йшла мені по формі, по параметрам, то тоді б це було більш гарніше, цей асулет виглядав, тому що поки що я відчуваю себе в ньому, наче в мішку. Не знаю. Що скажете, дівчат? Ось така от сукенка. До речі, якщо казати про довжину, то вона на мене ідеальна. Якщо ви дівчинка вище зростом, вам буде супер. Якщо ви дівчинка нижче за мене зростом, я думаю, що вам буде прикривати коліна, і я подумала, чи потрібна вам така сукня. І все ж таки виглядає гарно, просто це, знаєте, очікування реальність, воно трошечки не збігається. Хоча я обирала по відгукам, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що сьогодні всі сукні, ну окрім цієї, мені сподобались, тому що я дійсно досить таки ретельно обирала кожну сукню, просто з цією щось не зрослось. Точніше як, виглядає вона гарно, просто не моє. От знаєте, занадто буденно, занадто звичайно. Це точно не та сукня, яку ви можете там вдягнути. Точніше як, можете, вам ніхто не заважає. Просто це не та сукня, якщо вдягнути на якийсь там вечірній захід, то всі будуть просто в шоці, шоковані на повал цією сукнею. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка сукня вам сподобалась найбільше, яку мені 100% варто залишити, яку мені 100% варто повернути. Дякую за перегляд цього відео. Якщо посилання на всі ці сукні ви можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей. Ще раз вам дякую, а я побігла, тому що я вже запізнююсь. <laughs> Всім до нових зустрічей!